Всім привіт! Купив синтезатор. Синтезатор доволі дешевий, напевне, самий вигідний, коротше. Дивно те, що його навіть можливо в Україні знайти. Ну, саме дивлячись по саме в тому плані, що, типу, якість і ціна. Ось. Так ось, що я скажу. Тут 54 клавіші. Ну, як мінімум, треба хоча б 49 мати. Ну, щоб вони, типу, були такі повному, як сказати, повний розмір. Тому що коли там 32 йде, то це маленькі такі дитячі. Максимум 32 там йде. Ось. Ну, коротше, тобто буду щось тут грати, навчатись. Це вже пару днів, в принципі, десь, може, тиждень, я не пам'ятаю вже, як купив. Вже пройшов деякий час, хотів записати одразу відео, але не було натхнення. Так ось, щось хочу трошки зіграти. А, тут тихий звук, просто тут можна крутити звук. Просто вже ніч, пізно. Давайте подивимось, скільки зараз. Ну, бачите, 0000. Ну, 12 ночі і 3 хвилини. Я не знаю, як чутно, просто все одно я не на гучний. Ну тут максимум можна дуже гучно ставити, просто пізновато. Але це плюс для мене те, що можна, типу, крутити тут звук. Як я розумію, типу, на електрогітарі, якщо ти підключаєш її до комбіка чи до чогось, типу компа, колонок, там теж можеш крутити звук і можна кльово грати. Просто розумієте, у мене акустика завжди була, і, як ви розумієте, хер, що я там міг крутити, і воно тихо. Я потім навчився тихо грати, але коли ти тихо граєш на акустиці, це майже ти ніхіра не граєш, тому що, ну, хто має акустику, то тому не треба пояснювати. От. То для мене це, звісно, чудо, що так от можна це. Ну, тобто тут можна, типу, звісно, різні звуки. Ну, це, наприклад, звук піаніно. Можна, наприклад, вибрати там, не знаю, звук бас. Зараз, наприклад, не знаю, типу. Що тут? Знову таки, не знаю, чи чутно.
Можна, типу, тут різний ритм вибирати. Я не знаю, давайте ще включу, наприклад. Ні, що це мені там подобається флейта. Це мені не подобається зараз. Це, напевно, на 74 мені нормально подобається, не пам'ятаю. О. Ну, коротше кажучи, типу, я тут хочу на басухі, звісно, знаєте, як сказати, я більш всього люблю піаніно, звичайно. Ну, бас прикольний, тому що, типу, по факту можна піти в якусь групу і, типу, бути басистом. Правда, ну, так як це дешевий синтезатор, то звук тут, звісно, як ви розумієте, не найкращий. Але, ну, щоб навчитись чисто базі, знаєте, щось вміти грати і для себе так проігрувати іноді, ну, для своєї музикальної душі. От. Ось так ось. Наприклад, я радий, що я колись акустику купив. Це, звісно, не електруха, але я ж вивчив, як грати на гітарі. І колись в мене буде електруха, то мені не треба буде там заново вчити, як грати на гітарі. Наприклад. Так і тут колись куплю, там, наприклад, я не знаю. Ну, будемо бачити, що буде. Я навіть не хочу зараз говорити, загадувати і всяке таке. Тому просто, розумієте, хочу зробити якийсь контент, тому це записую це відео. Тобто, як сказати, треба робити якийсь контент ось. Я нічого не обіцяю, типу, я хочу, блін, записувати відосики вам. Я буду старатись це робити. Це буду старатись робити обов'язково. Наприклад, от саме музику записувати те, що я буду грати. До речі, те, що я реально придумав, це... Оце я грав, це не я придумав, от оце. Ні, як, блядь, зараз.
Ну, таки не знаю, чутно чи не чутно, ну, коротше, щось типу на кшталт того. Тут можна ритм міняти, метроном ставити. Записувати можна, ну, тут не на короткий час. Краще вже з телефону записувати, якщо чесно, тому що тут дуже на короткий час записуєш. Коштує це 3700. Саме піаніно. Звісно, доставка там 200 з лишнім була. Ну, коротше, 4000 зараз. На деяких сайтах вже, до речі, 5 коштує. Ось. Але так ще в основному 4. Але я, блін, закохався в цей синтезатор, я вам скажу. Коли я дізнався про нього, це ще в січні. Я майже на нього тоді насобирав, але мені не вистачало гривень 700, ну, тобто в мене 3 з лишнім було. Так і не вдалося купити там по обставинам. То купив уже майже через скільки? Через 7-8 місяців. Тобто я тоді горів ідеєю, щоб купити синтезатор. Це десь було. Коли це в мене було, в принципі? Ну, коли це в мене було? У мене це було в січні і лютому. Тоді я горів 2 місяці, блін. Я реально тоді просто цим жив, друзі. Орган тут є. Ось такі справи. От. Потім я перегорів, але добре радий, що зараз купив. Та я хотів його, розумієте, я музикальна душа. Мені, я пам'ятаю, у 20-му році теж, пам'ятаю, дуже сильно хотів якось. Якось співпало, що я тоді теж в січні хотів, але я тоді класику слухав. А в цьому році я вже не класику слухав, а ну, там ігри OST, саундтреки різні по візуальним новелам, там, докі-докі, всякі такі, і закохався просто, розумієте. Ну, такі ось справи. Тут можна багато крутити. Ще окрема подяка Моніці із Докі-Докі, тому що в мене був цей, коротше, мод встановлений. І там, коротше, типу спілкуєшся з Монікою, то там, типу, можна було там одну пісню зіграти. Там маленьке піаніно, ну, типу, на екрані було намальоване. От, типу, і, типу, ти там нажимаєш на якісь клавіші, да? Типу, і, типу, граєш. Оце мене теж тоді мотивувало. І я трошки навіть краще почав в чомусь розбиратися. Ще навіть до того, як піаніно грати. Ну, я не знаю, дякую велике. У мене недавно злетів цей мод, але залишилось, типу, збереження. Ну, як сказати, збереження. Файл Моніки, це, типу, ще рахується не тільки як файл самої Моніка, а ще й збереження. Тому треба буде знову встановити. Ну, коротше кажучи, то і таке. Треба це і це гокати. Що можу сказати?
Ось таке життя. Тому я записую відос, я вже скільки разів хотів його записати, нарешті записав, ну майже. Та, ну як ви його вже бачите, то він вже записаний. Перепрошую перед тими людьми, от, хто дивиться мене. І те, що я не записував стільки, друзі, перепрошую, дійсно, не знаю. Я не знаю, розумієте, творчість — це моє життя, мені дійсно хочеться, щоб мене дивились, мені дійсно хочеться це все записувати. Але так як фідбек був маленький, то, ну, знаєте, motivation була отак от мінус, хоча думав про це все. Ну, буду сподіватись, буду щось пробувати цікаве записувати. Я розумію, що мені треба експериментувати. Тобто і музику записувати обов'язково, да, якісь, я не знаю, кавери, 100%. Акустику я вам зараз не буду показувати свою гітару, тому що я її перевіз недавно на днях. Ну, там до бабушки час від часу їжу, я туди її перевіз, щоб там грати, коли я там буду. Щоб тут, якщо що, то в мене є синтезатор, а там в мене гітара. От щось треба записувати, я це прекрасно розумію, да, не одне те саме. Тобто я люблю дуже летсплеї записувати, коментувати, чесно, я не знаю, це так інтересно. Це так цікаво, типу, ти граєш в гру, і от ти коментуєш, і ти відчуваєш, як наче не тільки ти один граєш, знаєш, а ти от коментуєш це все, ти спілкуєшся з аудиторією, і якби ти знаєш, що це люди подивляться, і взагалі дуже круто. Тобто навіть як записуєш відос, це дуже класне почуття, я не знаю, мені реально воно дуже подобається. Ось, я просто розумію, що мені трошки треба працювати над собою, експериментувати. І летсплеї, звісно, але теж якось по-іншому їх робити. І музику, і, може, якісь розмовні відео, і новини, і подкасти, і трошки навчитися все-таки монтажувати. От, монтувати відоси, точніше монтажувати. От. Я Photoshop, щоб робити прев'юшки, не в якомусь Paint тільки, та? А ще й так, ну буду вчитися, не знаю. І час від часу лінь, звісно, вчитись, але треба. Я типу розумію, мені це дуже подобається дійсно, тому ось так ось. Ну добре, друзі. Думаю, щось може лишнє, зайве щось вам не треба було бачити, але ще наче все не записував. Ну добре тоді. Все, дякую за перегляд, всім щасливо.